Контракт на рік для молоді, натомість 1 мільйон гривень фінансової підтримки від України та щомісячна зарплата військового. Під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА представники ТЦК розповіли про нову можливість для хлопців віком від 18 до 24 років. 11 лютого 2025 року уряд затвердив нові умови у межах проєкту «Контракт 18-24».
Зараз Генеральний штаб визначив шість військових частин, які можуть підписати саме такий контракт. Це чотири частини в сухопутних військах, одна в ДШВ і одна морська піхота. То 45 днів базової підготовки, 14 днів фахової і ще 14 адаптації. Тобто людина буде підготовлена і оснащена.
За словами підполковника Сергія Шахлевича, представника Закарпатського ТЦК, відразу після підписання контракту ймовірний кандидат отримає 200 тисяч від держави. Далі 800 тисяч двома частинами під час контракту та ще 200 тисяч щомісячна виплата та доплати за бойові завдання. А також після закінчення контракту при бажанні український солдат буде мати змогу виїхати на безстроковий термін за межі України.
Треба було якось покращити мотивацію підписання цього контракту і взагалі підвищення зацікавленості до проходження військової служби, бо, наприклад, навіть просто сам термін проходження служби в 3 роки багато кого трошки лякав. А всього однорічний контракт, він уже, ну, для багатьох, особливо молодих людей, він виглядає більш привабливим.
Підготовка солдата, кажуть у ТЦК, триватиме близько 3 місяців. Цифру не озвучують, однак представники ТЦК додають, що попит на контракт 18-24 є. Це добровільна служба у лавах Збройних сил України.